Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Шведський уряд вже невдовзі може схвалити рішення про передачу Україні винищувачів Gripen. Запит про умови передачі можуть направити вже в четвер. Серед іншого, уряд хоче, щоб було проведено розслідування того, як передача літаків впливає на обороноздатність Швеції і як швидко країна може отримати нові літаки на заміну. За інформацією місцевого радіо Sveriges Radio Ekot, Збройні сили Швеції мають надати свою відповідь у листопаді, і тоді уряд зможе вирішити, чи варто відправляти Gripen в Україну. Шведське радіо зазначає, що Київ зацікавлений в отриманні дивізії чисельністю від 16 до 18 Gripen. Раніше голова найбільшої опозиційної соціал-демократичної партії Швеції, колишня прем'єрка Магдалена Андерсон, закликала уряд схвалити надання Україні шведських винищувачів Gripen. Однак вона зазначила, що умовою для надання Україні Gripen мав би бути вступ Швеції в НАТО. Українські льотчики вже почали участь в ознайомчому навчанні на шведських винищувачах, а під час візиту президента Володимира Зеленського до Швеції обговорювався порядок їх надання.